Ми починаємо грати в Бравл Старс. Ми зараз будемо Бравл, будуть всі частини до соточки, певно. Кажіть, що мені грати, бо перше відео я хотів зняти, а у мене щось вийшло задовго і писало ошибка. Schoolboy. Ошибка була, писала і не міг зробити. Вибачте, що ні. Я потім буду серії на Schoolboy робити. Ну. Це вже гра, в мене відео було. Це буде для контенту. Все спочатку. Зараз будемо грати п'ять минут, бо, бо так треба. Це ми пропустимо. Пук. Ой, ні. Пук. Пук. Все. Підпишіться. Або я не буду запускати відео. Отак я забну і лайк треба вліпити. Щоб було все добре. Зараз зіграю. Би пропустити чи ні. Ну це довго буде, менше п'яти секунд. Опа! Все. Так. Ну во наш аккаунт. Новенький. І все, йдемо грати. А у вас одна секунда, у мене п'ять хвилин. Не вдалося, треба. Все, понял. Тепер ще раз. Я зараз включу, щоб вам поговорити. Кажіть, що мені грати, щоб більше підписок мати. Що ваше сто. Ви маєте як це зробити, поки я граю. Це лайк прожати, бо я старався контент. Дуже. Наша, наша цель це я ще потім поговоримо. Я хочу сказати, що що Я дуже стараюсь. І підпишіться, бо я визнам Робді, Вітьок, Плей. І дуже пару мільйонів підписників. Я теж так хочу. Ну, давай добиваємо тисячу підписників. Тисячу. Ну, а хочете спитати, чого я в Тіктоку не знімаюсь, бо у мене, у мене був там був аккаунт, але мене забанили. Там просто знімав, знімав, просто ну видів, що щось недобре там зробив, правила порушив і забанив. Ну, якщо ящики вже додали. І все. Давай зараз закінчуємо відео. А може будемо прокачувати когось іншого? Може, ото, коли я виб'ю його. А я би хотів. Давай нікого не будемо прокачувати. Всіх не будемо прокачувати, крім такого файного. Давай всіх до шостого. І все, більше не прокачувати. До шостого. І все. Не буду поки не третє. Все. Всім пока. Підпишіться, лайк прижміть.